Добрий день, дорогі наші підписчики. Давно ми мечтали о тепличці і наконец-то те, що думали, зробили. Як кажуть, із того, що було. Отака у нас тепличка вийшла із віконних рам. Там далі то великі віконні рами, тут менші віконні рами, там я вже дошивав трошки. Розмір у неї получився 6 метрів 30 сантиметрів, а ширина 2 метри 60 сантиметрів. Зараз покажу ще з другої сторони вам її. Так, оцак вона виглядає з другої сторони. Така тепличка, бачите, віконні рами, койде підпорки, бо стовпців немає і ми койде підпирали. А отака в нас картошечка вже зійшла. Жде, поки її прополять. Бачите, вже як зійшла. Бачите, а там далі пшеничка. Ще дощик іде в нас невеличкий. Знімаю вам відео при дощу. Так, ще покажу вам у середині тепличку. Ми її вже почали трошки висаджувати, буквально півгодинки тому назад. Так, ось ми почали вже висаджувати. Отакий перчик у нас великий виріс, бо його він вже срочно просився висаджуватися. Вже бачите, і цвіт повикидав, а койде вже й цвіте. Бачите, підпорки зробив, бо тільки посадили його, щоб не попадав. Там он мама копає, Анютка контролює. Отакі ще помідори будемо висаджувати. Бачите, які вже великі виросли. Ми все довго цю тепличку робили, що у нас вже й помідорчики переросли. Отак виглядить тепличка всередині. Це знаряддя праці у нас. Уверху зробили ми із труб пластикових. Бачите. Ну, може, де кой-де й буде собиратися водичка, ну нічого, будемо спускати її.
Буде у нас тут все в місці. І огірочки, і помідорчики, і трошки перцю. Бо ми розсади спеціально для теплиці не садили. Ну, а так вийшло, що вирішили зробити тепличку, то будемо вже розсаду висаджувати таку, як є. Так, отакі сорта ми купили. Мірабель F1, 10 штучок.
Специально для парника они идут самозапыляющие.
Анкс Гар теж 10 штук.
Ансгар И Коль.
Еколь 50 штук. Подивимося, скільки в нас місця це тут у тепличку. Може, ще трошки залишиться місце, щоб посадити високорослі помідори. На базарі можна буде купити розсади високорослі і посадити.
Первое насіння, которое мама садит, это Мирабел.
Так, слідуючі два рядка посадили ми отакий сорт. Вон, бачите, два рядка слідуючі. Зараз по пакетик туди на дрючочок повішаємо, щоб знали, який сорт. Анютка вішає. Так, третій сорт отакий садимо. Еколь. Всередині вони оброблені синім. Отакий цвіт обробки. То жовті були,
Зеленый.
Зелені були, а це сині. Така дощ іде, а ми садимо. Отака тепличка, можете побачити з вікон. Так, завершую вже я відео, бо вже вечеріє на дворі, вже 8 годин вечора. Це я вже навіть підсвітку включив на телефоні, щоб вам було видно. Перші два рядка ото йдуть сливки, і там де дрібненькі поставляли, вже їх в ґрунт на вулицю висадимо. А це вже другий сорт піде, третій рядочок. І оце завтра досадимо. Ми навіть не знаємо, як вони називаються, такі вони темненькі, трошки бочок чорненький. Чи чорний принц, чи як називаються. Ну, як виросте, побачимо. Аби, дай Бог, уродило, щоб все хорошо було.
Тут ось у нас теж перчик є, але цей перчик ми вже не будемо садити тут в парнику, вже на вулиці. Дай Бог, уже ще пару днів і потепліє, щоб ночі тепліші були. І вже їх в ґрунт на вулицю посадимо. Цей перчик. Той що величенький, а той ще підросте. Оцей, що більший, це йде F1, гібридний. А то, що маленький, то називається білозірка. Так що, кому цікаво було наше відео, то підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей. Пока-пока.